Вітаю, шановні друзі! Українська влада, як завжди, покращує життя українців. Відтепер, друзі, хочуть запровадити і оподаткування імпортних посилок із-за кордону. Так, все, що ви будете купляти за кордоном, і це будуть відправляти в Україну, друзі, буде оподатковуватися додатковим податком, друзі. Це ініціатива народного депутата Данила Гетманцева, який вніс відповідний законопроект до Верховної Ради, нібито на вимогу представників бізнесу, друзі. Але тягар даного оподаткування ляже на вас, звичайних громадян. Тобто, захочете замовити щось на AliExpress, eBay або інших маркетплейсах, друзі, заплатіть додатково за це. Що передбачає законопроект? Як повідомляє Данило Гетманцев, законопроект пропонує визначити, що громадяни, які отримують імпортні посилки до сорока п'яти євро, не обкладаються додатковим податком П Д В. При умові, що дані товари надсилаються на їх адресу фізичними особами без будь-якої оплати та без комерційної мети, друзі. Тобто, фактично, фактично, лише подарунки вартістю до сорока п'яти євро, друзі, можна е, пересилати без оподаткування П Д В. А якщо ви за це платите, да, за це е, покупаєте це все на маркетплейсі, наприклад, AliExpress або eBay, або Amazon, друзі, то ви все одно платите П Д В. Ви розумієте? Товари, що купуються громадянами на маркетплейсах або інших подібних платформах, підлягають оподаткуванню П Д В незалежно від їх вартості. При цьому ввізне мито з таких товарів буде справлятися лише у разі, якщо їх вартість більше за сто п'ятдесят євро. Тобто до ста п'ятдесяти євро все, що купляєте на Амазоні, eBay, AliExpress, обкладається П Д В, а якщо більше ста п'ятдесяти євро, то ще й ввізне мито, друзі. Будь ласка, замовили щось на двісті євро, заплатіть ввізне мито, П Д В, друзі. А що таке замовлення на двісті євро? Це ніщо, друзі. Ви навіть нормально, в принципі, нормальний одяг не замовите на двісті євро, друзі. Ось така ситуація складається для українців. Тобто плати за все, друзі. Тому вітаю вас з черговим покращенням. Зробіть, будь ласка, репост.